Минулі вихідні в Енергодарі проходив відкритий чемпіонат з боксу серед юнаків 2005-2012 років народження. Участь у ньому взяли близько 142 маленьких спортсменів, для яких, не дивлячись на юний вік, бойові мистецтва вже стали частинкою життя. Зі слів організаторів чемпіонату, відбуваються такі змагання кожного року. Та цього разу кількість боксерів стала рекордною.
Мы их проводим регулярно, каждый год. Соревнования являются открытыми, и мы приглашаем всех. Сюда приехали очень много сегодня участников у нас, 142 участника. Сейчас в Запорожье на прошлой неделе проходил региональный чемпионат Украины среди четырех областей: Запорожье, Запорожская, Кировоградская, Донецкая, Луганская. У них участников было меньше, чем у нас на открытом первенстве города Энергодара. Мы очень довольны, что все стараются приехать к нам, принять участие. Сегодня состоится 60 пар, очень огромное количество участников, но мы довольны. Это позволяет нам отобрать наиболее перспективных спортсменов на таких соревнованиях, которые потом входят в состав сборной команды и области, и Украины, и принимают участие в дальнейшем в чемпионатах Европы и мира.
Окрім профільних боксерів, за перемогою на ринг виходили бійці ММА, для яких це дуже хороша можливість не лише продемонструвати свої навички, а й навчитися чогось нового у своїх опонентів.
Клуб «Витязь» представляет 12 человек. 6-9 лет основной возраст участников нашего клуба. Эти ребятки уже, основная масса уже пятый раз будет принимать участие в соревнованиях по боксу. Мы стараемся участвовать во многих видах единоборств всегда. Для опыта, для сформирования внутреннего стержня у спортсменов.
Попри відсутність великого досвіду, кожен з маленьких учасників викладався на ринзі на повну, відстоюючи не лише честь команди, а й доводячи, що майбутнє все ж таки за тими, хто обирає здоровий спосіб життя. Переможці змагань отримали грамоти, медалі та цінні призи, які стануть доброю згадкою для кожного спортсмена про те, що він ще на один крок наблизився до своєї заповітної мрії бути чемпіоном. Варвара Соболєва, Сергій Гаврильченко, Медіа Центр «Енергодар».